Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я готувала ліниві голубці для заморозки, а також нафарширувала ось такий смачнючий перець. Починаю я готувати з того, що спочатку зварю гарні такі кісточки. Я взяла сьогодні свинячі. Ви можете взяти курку або інше м'ясо, кістки, які у вас є. І в цій водичці, в цьому бульйоні я буду варити рис. Цього методу мене навчили продавці вже готових напівфабрикатів. Вони всі крупи, наприклад, кров'янку, гречку, вони варять іменно на бульйоні. В результаті страва в них виходить набагато ситніша, смачніша і дешевше коштує по грошах, тому що за рахунок того, що вони в бульйоні зварили крупу, виходить менше м'яса можна покласти в готову страву. Тож це також досить вигідно. Я витягую м'ясо, оце м'ясо я обберу і його також покладу у фарш. А сюди у бульйон засипаємо рис круглий і варимо до готовності. З овочів до фаршу ми додаємо морковку, цибулю, можете взяти кабачок і перець. Цибулю нарізаємо і обжарюємо. Моркву я натиратиму на крупній тертушці. Морковку також обжарюємо не дуже сильно, не треба, щоб вона підгорала, нехай трошки вона притушиться. І зараз обріжу філе з одної курочки і додам до цього м'яса ще м'ясо свинини. У нас є ось такий, ось така частина м'яса. Тут вирізка. Вирізка сама по собі вона досить тверда і досить суха, тому її краще використовувати на фарш. Ось так обрізаємо все, що вам не потрібно. Залишаємо сам м'якиш. Також я вирізаю курячу грудку. Ви можете взяти м'ясо індика або щось інше, що вам хочеться. Ну, більше підходить курочка. Також приготую капусти. Я її поріжу на ось такі невеликі частини і також буду молоти в м'ясорубці, для того, щоб частинки капусти були також дуже міленькі. І тепер ми все перемелюємо. Я перемолола м'ясо на фарш. У мене кілограм м'яса, десь до кілограма капусти і пів кілограма рису. Пів кілограма сирого рису, я його варила в бульйоні, тому його, звичайно ж, вийшло майже кілограм. Рис у мене солений, а ці два інгредієнти не солені, тож я додаю всього чайну ложку солі. Завжди можна досолити пізніше, ніж зразу ви пересолите. Із приправ я додаю паприку, мілко перетертий духмяний та чорний перець за смаком, можете додати більше, а я додам трошечки. Додаємо жарену моркву з цибулею. Потрібно все гарно перемішати, ви можете перемішувати ложкою, але, звичайно ж, удобніше перемішати рукою. Яйця я додавати не буду, оскільки тут є свіжий фарш і рис повністю зварений, тож він триматиме форму моїх голубців. Я підготувала ось такі гарні м'ясисті перці і тепер їх буду начиняти.
Цей фарш смачно готувати просто такими готовими котлетками, а ще смачніше, звичайно ж, нафарширувати ним перець. Перець викладаємо в каструльку і заливаємо томатним соком і ставимо тушкуватись десь приблизно на двадцять хвилин. Також я ці перці заморожую і потім, коли взимку вже немає свіжих перців, легко їх можна приготувати, вам не потрібно їх закатувати, достатньо їх витягнути з морозилки і приготувати.
Бажаю всім смачного, бувайте!